Що відбувається в країні? У мене таке відчуття, що ми всі перетнули якісь червоні, червоні лінії. Ну, по-перше, влада вже забула, що треба чути власний народ, і знахабніла настільки, що вирішила, що тепер можна провести будь-який закон буквально за добу, і український народ це сприйме як норму. З іншого боку, ми всі разом зрозуміли, що у нас залишився, здається, єдиний інструмент тиску на владу – це протести, і про це ми з вами неодноразово і давно говорили. І ось чомусь це сталося саме зараз. А чому?
Ну, я не вважаю, що це єдиний інструмент тиску на владу. Направду, все свідоме, притомне українське суспільство мало, мало не тримати Зеленського в теплій ванні впродовж останніх трьох років. Я якраз критикував тих, хто відмовився категорично від будь-яких критичних зауважень на адресу Зеленського і цього цього шапітолю, і казав, що кожний рейтинг, кожний додатковий пункт рейтингу Зеленського, який ви йому тримаєте, це насправді нові тисячі могил на українських кладовищах. Я кажу, невже, невже ви не розумієте, що це абсолютно рейтингозалежна людина, і вона приймає е, ті чи інші корисні для держави речення, речі, виключно розуміючи, що це корисно для його рейтингових показників. І якщо ви <laughs> відмовляєтеся, припустимо, ну, реагувати на ті чи інші зухвалі дії, то ви тримаєте його в такому стані без карності і без відповідальності. Тому ось коли там на мене ще на початку там повномасштабного вторгнення спустили всіх собак, заблокували мої соціальні профілі на вимогу ес бе у, яке там зверталося безпосередньо там навіть до, <laughs> до це ер у, називаючи мене тут ворожим агентом і тим людиною, яка тут розхитує ситуацію. Я казав, що ну, ви насправді копаєте нові могили на українських кладовищах, тому що якщо б, припустимо, так суспільство реагувало на відсторонення не тільки там генерала Залужного, а й сорока генералів найдосвідченіших, які мали надзвичайно корисний для держави досвід, але їх, їх, всіх, їх всіх перевели в, в, колись поза штат. Да? І, зрештою, результати ж ми бачимо, да, до чого це призвело, коли суспільство спокійно так спостерігало, як відключаються опозиційні канали. Ну, нагадаю, що в нас з подачі там деяких корисних, так званих позитивних блогерів почали ототожнювати Зеленського з Черчиллем. Ну, це мене просто ображало, така, таке спостереження, да, така асоціація, аналогія, тому що, нагадаю, Черчилль призначив свій кабінет військовий на посаду віце-прем'єра, керівника опозиційної до нього партії. Міністри в кабінеті у Черчилля були представниками якраз лейбористської опозиційної партії, але справжні досвідченими менеджерами ефективними, а не крадіями цими <clears throat> як той самий Шурма, якого зараз проходять обшуки там в Україні і за кордоном, як той самий Чернишов, оголошений поки що попередній там вирок суду, як той самий Міндіч, який знову ж таки рятується за кордоном. Тобто всі ж притомні українці розуміли, що ну немає ефективної оборони держави, якщо дронами опікуються такі крадій Міндіч, займаються обладнанням фортифікаційних споруд такі мародери, як той самий Шурма, да, який проплачує своєму брату електростанції, які на окупованих територіях і які живлять ворогів, які, знову ж таки, <clears throat> крадуть сотнями мільярдів гривень. Тобто, коли це стала ця відома цифра про двісті сорок мільярдів дебіторської заборгованості, так званої. Ну, це ж зрозуміло, що це <laughs> просто витрачені кошти на рога і копита.
Тепер давайте про нашу молодь, яка вийшла на протести. У мене там мої діти так само були, і багатьох здивувала, багато ще й обурила така кількість обсесивної лексики. Я, звісно, пам'ятаю себе в тому віці і, скажу чесно, ми користувалися матюками, тоді це вважалося круто, але е, я не можу собі уявити про те, щоб я вийшов з плакатом з обсесивною лексикою. І я довго думав над тим, чому саме так, і мені здається, що саме завдяки ось таким словам інколи можна дуже точно е, пояснити, що ти маєш на увазі, що тобі не подобається і, і так далі. А що ви думаєте з приводу цих всіх плакатів? Хоча вони дуже креативні, це правда.
Ну, я все ж я я все ж таки старше, да, я в шістдесятих роках, дитинство моє проходило, да, мені тут за місяць за шістдесят один рік, тому мене завжди контраст цей між російським мовним середовищем і українським вражало. Я перший раз у такий відкритий матюк на Київській вулиці почув тільки в віці, добре пам'ятаю цю сцену, навіть перед овочевим магазином якийсь п'яниця виходив і там почав матом крити там продав, продавчиню. Так от, це було, ну, в сімдесят, якому там, четвер, в сімдесят шостому році, да, перший раз я почув у віці там вже тринадцять років. А до Москви я приїхав, я буквально на Київському вокзалі, пам'ятаю, я був вражений, там заходжу через ці металеві двері станції метро, ну і так за звичкою київською дивлюсь, може там комусь притримати двері. Дійсно, за мною йде бабуля, така десь там під вісімдесят років, єлі, ледве шкандибає, а в мене такий ще жовтий чемоданчик, я так за спину його так прибираю, щоб їй тримати двері. Вона по цьому чемодану з ноги мене в плече, лікті на... А що став? Пішов нахуй! І таким трьохповерховим матом. Тобто, на жаль, це вплив якраз оцієї російської культури. Якщо ви подивитесь серіал «Слуга народу», який там найпотуж-, най-, найкращі е, сюжети, які, ну, на, на, знову ж таки, на думку російських політтехнологів, максимально розкручували. Де Зеленський каже про пі-пі-пі-пі, да, нах, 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 ну, тобто, де е, потім в цих в сюжеті з в Ем Ве Еф, куди він посилає керівника Ем Ве Еф, да, коли е, Начебто вони нам нав'язували, що ми тут маємо перетворитися на звалище для ядерних відходів. Тобто саме ці сюжети були максимально активно розкручені і російським. Це ж якраз була співпраця путінського цього кооперативу «Озеро» і Крал-Врал Приват. Тобто було ж очевидно, да, що знову ж таки це ж за слів, ну, просто так сталося, що Коломойського я знаю більше тридцяти років, Міндіча двадцять два роки <laughs> знаю, ну, тобто Чернишова двадцять років. На жаль, ну, багато чого, що поки що не можу розповісти, да, ну, може, не, не пройшов час, але мені було тоді ж зрозуміло, наскільки це вибухова суміш, до чого це призведе нашу державу. Активно ж працює досі ця розкручена машина. Оця ж навіть Сімонян черговий раз там вихваляється, що ми знаходимо альтернативні шляхи. Вони закривають нам десять каналів сьогодні на Ютубі, а ми завтра відкрили сто каналів. Ну, тобто, на жаль, тоді на нашому цьому факультеті спецпропаганди, я навіть там викладав певний час в дев'яносто першому році, навчалося по шістдесят чоловік, п'ятдесят-шістдесят чоловік на рік, а зараз ще там шість-сім сотень на різних факультетах інформаційних технологій, інформаційного забезпечення, там різних. І це ж легальний вуз, легальний. <laughs> Це ж не лісові школи ГРУ, Еф Ес Бе і Ес Ве Ер, які готують, я думаю, що не меншу кількість своїх бійців. А в нас що зробив Зеленський? <laughs> Він одразу ж закрив єдине, єдине, е, інституцію, яка дійсно боролася на цьому напрямку, Академію зовнішньої розвідки. Ну так що ж ви хочете? Де ж, якщо це не співпраця з ворогом, то що це таке? Тому, ну, мене з одного боку ображає, да, дійсно присутність обсценної лексики, тому що, ну, я не, не можу стриматись, коли навіть роблю зауваження на вулицях, коли хтось там голосно матюкається. Але це ж даність, це ж якраз той російський, російський вплив, який ми мали. Тобто, ну, з одного боку, знаєш, у нас був викладач на нашій кафедрі мовознавства в інституті Бодуен де Куртене, такий відомий філо-, філософ. Він казав, що, вибачте, слово «жопа» не менш літературне, ніж там слово «цезарь» чи лицар. Да? Все потрібно вживати в свій час. Іноді це буває доречно, дійсно, для того, щоб максимально вразити свідомість. Ну, але вживати це в побуті замість цих слов зв'язок між реченнями, це недоречно. Тому це мене ображає. Іноді я можу це виправдати, якщо це дійсно на, на такого, на рівні там перформансу, як це було в, ну, в того самого ж нашого митця Леся Подерв'янського.
Давайте про меседжі, якими завалені соцмережі. В мене просто купа однакових коментарів на каналі. Я дивлюсь, що у всіх те саме. Наприклад, <coughs> оці всі е, заяви ботів: молодь тупа і не знає, чому вийшла. Молодь купив Порошенко, олігархи, російські спецслужби. Та кому ті НАБУ і САП потрібні? А кого вони посадили? Це все вигідно Путіну, бо обстрілів вже ж не було, коли були протести. Я це багато де читаю. Чому я впевнений, що це боти? По-перше, вони захищають позицію свою або російською, або дуже часто такою українською, що прям все стає зрозуміло. По-друге, вони не відповідають, коли намагаєшся з ними дискутувати. І по-третє, меседжі одні й ті самі.
От ми, я думаю, що у нас з вами спільно там досвід роботи в медіа років вісімдесят. Відповідно, на кого це розраховано? Ну це ж не працює, якщо чесно.
Ну, дивно, тому що в мене, припустимо, за останні дні якраз <laughs> критично мало тих чи інших таких ботів, які почали, які почали там відпрацьовувати оці наративи. От я вчора якраз виклав відео, ну і вчора, і позавчора в мене було, де розповідав, як той самий Тимур Міндіч дзвонив мені три роки тому і питав, скільки буде коштувати, щоб я, ну, більше на чотири роки, да, розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я кажу, я готовий безкоштовно на триста шістдесят замість сто вісімдесят. Так от, ну, я продивився спеціально там тисячі коментарів, жодного коментаря на захист <laughs> Міндіча і Зеленського. Може, вони бояться себе ідентифікувати, щоб їх теж <laughs> не, не після моїх цих викри-, вик-, викриттів і звинувачень <laughs> не, не записали до цих, до цієї групи ботоферми тих так званих позитивних блогерів. Тому що, ну, Тимурка ж мав не, не, необмежений кошторис. Ну, дивись, тільки те, що був виток через британську, чи ні, британську, австралійську цю розвідслужбу, як відомо, є така е, асоціація п'ять, п'яти пар очей, да, п'яти сестер, які ще називають п'ять розвідок, ну, в першу чергу американська, британська, канадійська, австралійська і новозеландська. І як в тому ж двадцять першому році був витік саме через австралійську, офіцера австралійської розвідки, який назвав суму тільки предоплату, яка була сплачена за видачу Цемаха, там була сума, фігурувала сорок мільйонів. І це була предоплата, загальна сума називалася в триста мільйонів. Тобто розумієш, що в них <laughs> бюджети не, не обмежені, тому вони могли розкидатися грошима, що навіть там якийсь там Арестович після того, як розвернувся якраз у ці самі місяці на сто вісімдесят градусів, потім купував собі там нерухомість на мільйони в Каліфорнії. Ну, тобто ж зрозуміло, що Путін відкрив кран, ну, ще,
Чому, попри цензуру, ну, вона в Україні існує? Не така радикальна, не повноцінна, але вона існує.
ну, тому що дізнався, дізнався Зеленський, що прослуховування того, того, тієї квартири, в якій він колись зустріч, святкував свій день народження, відбулося, і у НАБУ і САП є неспростовні факти корупційних діянь.
Попри
І саме тому він так кинувся на амбразуру, да, і почав робити все, що тільки міг для того, щоб знищити незалежність САБУ і САП, набу і САП. Тобто ті факти, що стало вже відомо по кількості навіть опитаних і допитаних цих депутатів Верховної Ради, які були співучасниками, там вже до сімдесяти осіб проходять по тих розслідуваннях НАБУ з партії Зеленського. Ну, тобто мені було тоді абсолютно зрозуміло, що це ж, ну, набирають людей абсолютно або випадкових, або відкритих цих зрадників. Нагадаю, що в першій десятці м, слу- партії «Слуги народу» в Верховній Раді були е, к- колеги цього Портнова по його цьому громадських об'єднаннях, які він створював на завдання м, помічника, ну, самого Суркова, але передавалося це через його по- помічника Рапопорта. Це ж все є в, на сайті «Миротворець». Просто подивіться, спускалися з гори завдання створити з такими, такими та наративами, з такими, такими та, ну, цілями оці громадські об'єднання, ем, що там НАТО гірше, ніж Гестапо, що тільки з Росією, що тільки там просування російської мови, повернення укра-, м, статусу ер пе це, е, ну і про е, зовнішнє управління, федералізацію. Це ж все є оці завдання в листуванні з цього Рапопорта з Казбеком Рашидовичем, в якого в його всіх його цих телеф-, е, поштових адресах був номер телефону домашнього Портнова. Ну, які ще треба, треба докази? І це ж все відпрацьовувалося з цими громадськими об'єднаннями. І ці люди потім, які входили в громадське об'єднання, вони, між іншим, роками захищали потім Портнова тут в судах, да, бо, зокрема, і по моїй справі теж, і в Печерському суді, і в апеляційному. Ці люди потім е, фінансували, робили там величезні внески по сотні тисяч гривень, внес, вносили ці ж самі адвокати, його партнери в о, цей передвиборчий фонд Зеленського. І більше того, вони ввійшли потім в цю першу десятку його списку. Ну, тобто, які ще треба були докази співпраці з одного боку там О Пе Ге, Приват, з іншого боку, кремлівські ці політтехнологи, які, нагадаю ж, ну, мої однокашники колишні писали тексти цих новорічних промов Зеленського про те, що яка різниця, як названа вулиця і які пам'ятники стоять. Головне, що була добре заасфальтована і добре освітлена. Мої ж однокашники відкривали Зеленському ці офшори на Кіпрі, <laughs> які, на яких потім на їхні офшори з Міндічем, його окремо, да, на які перераховувались там ці від відрахування від роялтіс, від трансляції програм Зеленського в Росії. Там знову ж таки в цьому він каже, ми зупинили свою діяльність, ну, в інтерв'ю Гордону ще в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому роках припинилися, <laughs> Радіо Свобода дає роздруківку з офіційних е, цих е, кошторисів Міністерства культури Росії, де на компанію, цю ж саму їхню компанію з Міндічем Green Family перераховуються е, десятки мільйонів карбованців на створення пропагандистських фільмів, де в головній ролі грає майбутній перший, цей, перша довірена особа Путіна Машков. Ну, тобто, які, <laughs> які ще потрібні вам докази цієї співпраці? Тобто те, що суспільство закривало на це очі, ну, я, чого вони так накинулись на мене тоді в перші дні? Тому що я дав просто порівняйте, що робить Порошенко, збираючи оці батальйони тероборони на Лаврській. І подивіться перші, перше звернення, ранкове звернення Зеленського, де він каже, це Верховний Головнокомандувач, залишайтеся вдома, по можливості зберігайте спокій.
Ну, зрозуміло, що поки він не дізнався, що ці літаки, які везли сюди псковських десантників, що вони не змогли е, приземлитися в Гостомелі через те, що наші ж друзі, товариші і колеги, да, такі як Ігор Лапін, висунулися туди разом з артилерійськими підрозділами і розбомбили цю злітно-посадкову смугу. Але хто віддав наказ зібрати з Гостомеля бригаду Нацгвардії, яка роками готувалася, була найбільш найкраще оснащена для того, щоб збивати ці російські спочатку гелікоптери, потім літаки? Як так сталося, що замість чотирьох бригад, які захищали кримські переходи, в нас лишилося півукомплектованого батальйону? Ну, там же довжелезний список, як кажуть обізнані люди, треба достатньо просто проаналізувати останні вісімнадцять наказів міністра оборони, які були дані в останні тижні перед, перед вторгненням, коли спеціально за дорученням сюди керівника Ц Р У Бернса, він за дорученням, верніше, президента Байдена прилітає сюди керівник Ц Р У Бернс, показує, дає карти, ось дивіться, напрямки наступу. І Зеленський каже, ні, наша розвідка краще знає. І в той самий час свою Д Б Р і, про, і прокуратуру вони вже вивозять на, на захід України, і весь Кабмін. А наших дітей кинули, кинули тут на призволяще.